Привіт усім! Сьогодні готуємо просту і дуже смачну рибку, смажену мойву одразу двома способами. Швидко, просто і без зайвих витрат, а смак, ну, просто пальчики оближеш. Ну що, поїхали? Спочатку дуже гарно чистимо нашу рибку.
Так, рибку я помила. Додаю трішечки сольки. Обов'язково сольки на свій смак. Обов'язково цукру, чайну ложку, обов'язково. Так, і добренько помішали. Так, тепер для першого способу приготування нашої рибки нам потрібно два яйця, трішки солі і додаємо буквально дві столових ложки мінеральної водички. Для обсмаження нам треба рибку обваляти в борошні. Дивіться лайфхак. Я беру, я половину рибку буду смажити в яйці в клярі, тому беру буквально половину. І завантажую сюди в пакет частину рибки. Далі, дивіться, засипаю борошна в пакет. Звичайний пакет, любий, який у вас є. Завантажу ще рибки, ось так, дивіться, бачите? Беру її отак, закручую і добресенько ось так, ось так роблю. Ось так, дивіться. Це швидко, дуже швидко, і вся наша рибка в борошні. Не треба вимазувати зайву посудину. Точно так робимо з рештою. Ми обваляли в борошні, тепер ми нашу рибку окунаємо. Гляньте, як гарнесенька кожна в борошні. Це просто чудо із чудес. Ви бачите, яка красота. Вся равнесенька, зайвого нічого нема. Так, все, рибка наша в яйцу, в клярі такому, да? І відправляємо на пательню. Ось так. За хвостик і на пательню. Так, рибка наша обсмажилася. Перевертаємо. Дивіться, другий спосіб обсмажки ще простіший. Ми точно так в пакетик з борошном завантажуємо рибку. І точно так закручуємо і обвалюємо ось так у борошні всю. Гляньте, як це просто робиться. Швидко і дуже якісно. Так, дивіться. Так, прибираю.
Пательню я застелила, дивіться, ось таким пергаментом. Суху, холодну пательню. Так, дивіться, як гарнюня обвалялась, вся рівнесенька, ніде немає. Гляньте, красота. І беремо нашу рибку, викладаємо ось так на пергамент, укладаємо слоями. Це зовсім такий спосіб для тих, хто любить смажену рибку, але не любить мити сковорідку після смаження. Бо борошно, ви ж знаєте, як смажиться, залишає такі неприємні після себе речі. Ми її будемо куштувати. Так, ну ось така у нас рибка вийшла. Зараз ми її будемо викладати в блюдо. Так, ну ось така в нас вийшла рибка. Яку з них готувати, вирішувати вам. Давайте пробувати. Ну, по-перше, обов'язково ми що робимо? Здобрюємо лимончиком. Це обов'язково. Ну, як ви любите, але, як я вважаю, це обов'язково. Давайте спочатку попробуємо майже дієтичну. Гляньте, вона просмажена, рум'яна, соковита, гляньте, сік. І бездоганна, взагалі нема. Да, коли ви будете закладати, ви можете збризнути її олійкою, яку ви любите. Можете не робити цього, як я зробила. Дивіться, яка просмажена, ніжна. Щас спробуємо. Соковита. М-м. Це дуже смачно. Знаєте, що нагадує? Коли з кулінарії продавали на величезних розносах лежала отака рибка точно. Це божественно. Соковита, смачнюча, просто клас. Єдине, що нема отої засмаженої хрусткої скоринки, коли ми смажимо на олії без пергаменту. Ну а так, просто прелість. Ну що, куштуємо в нашому клярі, да? Гляньте. Ну, це взагалі безпроіграшний варіант. Вона завжди нарядна. Гляньте, соковита яка. Гляньте, сок, ви бачите? Це вообще. Гляньте. Просмажена. Просто ідеально. Гляньте, сочна яка. Ви бачите? М. Ну, це пісня. В общем, що хочу сказати. Мені подобається і так, і так. Я смажу завжди двома способами. Ну, в мене є і ще багато секретів, якими я обов'язково з вами поділюся в наступних відео. Тому лайкайте, підписуйтесь, залишайтеся зі мною. Попереду у нас дуже багато цікавих, смачних, корисних відео. Тому миру вам, щастя, головне добра, е, любові і взаємовічливості друг до друга. Будьте щасливі!